Я народилася у місті Луганську, а дитинство я провела своє у Луганській області, далеко від міста, з мамою, татом і своєю меншою сестрою. Вважаю, що дитинство моє було досить щасливе, і я любила своє село, там, де жила, і свою сім'ю також люблю. Але такі цікаві моменти з мого життя – це те, що я досить часто їздила до своєї бабусі, мами моєї мами. Я пам'ятаю, як вона навчила мене молитися. Вона показала мені молитву «Отче наш», і я вивчила і молилася тоді, коли дійсно вважала за потрібним, коли хотіла звернутися до Бога. Але і вчилася молитися своїми словами. Після школи я мала вступити до вузу, і таким чином я переїхала до міста Луганська. Жила в самому центрі і вступила на філологічний факультет, де навчалися 22 дівчини, один хлопець. Я вважаю, що наша група була досить дружна, вчитися було цікаво. І настав час, коли бабуся запросила мене до церкви, в яку вона ходила. Мені було цікаво, і настала субота, і я почала шукати місце, де збиралися люди у церкві. І дуже дивно те, що я шукала її протягом 2 годин. Я не могла знайти це місце, і вже коли я знайшла нарешті його, той будинок, я зайшла і побачила, що там відбувалося якесь свято. То була вечеря Господня. З того моменту я вирішила, що хочу ходити до церкви адвентистів сьомого дня. І закінчувалося навчання, я трошки встигла попрацювати, але зрозуміла, що маю поїхати з міста, так як почалися військові дії на території мого міста. Там, у батьківському домі, я розуміла, що я не можу сидіти на одному місці і маю кудись рухатись.
І коли мені позвонив один товариш і запрошував у Чернівці, щоб я тут могла почати нове життя, я стала на перехресті і не знала, що мені робити – лишатись чи їхати. І одного разу, коли ми з мамою розмовляли, я розказала всі свої страхи, що я боюсь їхати, боюсь лишати домівку. Я не знаю, що мене там чекає, що мені робити, сказала я. І почула у відповідь такі слова: там, куди ти їдеш, є твоя церква? Я кажу, так, вона по всьому світові. І мама сказала, то чому ти вагаєшся? Їдь, все буде добре. І я зрозуміла, що мама благословляє мене, і страх відійшов. Я знала, що все буде добре. Я знаю, що в моєму житті є рука Божа. Я це відчуваю. Він дає мені прекрасних людей, де б я не знаходилась. Він дає мені прекрасну роботу, де я можу розвиватись. І я не знаю, що буде зі мною далі, але знаю, що коли довіряти йому своє життя, то він здійснить всі заповітні мрії.